Кілька днів тому, 14 травня, Верховна Рада України ухвалила ще одне важливе рішення. Це було таке звернення до міжнародної спільноти на підтримку корінного народу Криму. Лідер кримсько-татарського народу, правозахисник і народний депутат України Мустафа Джемілєв в своєму виступі з трибуни Верховної Ради зазначив, що таке звернення важливе для тих кримських татар, які зараз живуть в окупованому Криму. Вони дуже вдячні, адже така увага свідчить про те, що держава про них не забула і що їх батьківщина рано чи пізно обов'язково буде звільнена від окупантів.
Звернення Верховної Ради до всіх парламентів країн світу та міжнародних організацій є особливо актуальним в ці дні, коли певні сили в світі активно намагаються принести Крим і, відповідно, корінний народ Криму в жертву агресору заради досягнення якось примарного перемир'я з агресором на чолі з розшукуємим міжнародним судом воєнним злочинцем.
Звернення закликає уряди і парламенти держав світу визнати ці злочини актом геноциду, як це зробили вже 7 країн – Латвія, Литва, Канада, Польща, Естонія, Чехія і Україна. Я особисто виступав в парламентах різних країн з закликом ухвалити відповідні рішення.